Готуємо класичний торт Наполеон, мокрий варіант. Його вважають французькою стравою, котру за однією з версій вигадав кондитер Клавдій Гель. Коріння тягнеться до Неаполя, італійського міста, звідки походить назва, куди в свій час доправили викрадений рецепт неаполітанські шпигуни, де італійські пекарі вдосконалили його рецептуру. Існують також інші версії його походження, у кожній країні даний торт має різну назву. До речі, алкоголь також робить тісто хрустким, проте за класикою тільки оцет. 180 мл холодної води плюс 20 мл 9% оцету. Перемішали ложкою. В окрему тарілку просіяли 560 г пшеничного борошна. Візьмемо 250 г вершкового масла з морозилки. Натираємо масло на крупній терці прямо до просіяного борошна та перетираємо руками в крихту. Доцільніше робити в рукавицях, оскільки немає контакту з теплими руками. Крихта має бути десь така, як на відео. Плюс невеличка дрібка солі. Перемішуємо. Тепер беремо відставлену воду з оцетом, змішану, та вливаємо до сухих компонентів. Перемішуємо ложкою, а потім руками, довго не вимішуйте. Достатньо, щоб тісто зібралось в одну грудочку. Перекладаємо наше тісто в пакет та ставимо в морозилку до застигання, щоб з ним легше було працювати. А тим часом готуємо заварний крем, але з додаванням какао, шоколадний варіант. 35 г просіяного какао плюс 55 г просіяного пшеничного борошна. Перемішати ложкою. Плюс 10 г або одна пачка ванільного цукру перемішати ложкою. В іншу каструлю висипаємо 300 г цукру. Плюс 420 мл молока. Нам знадобиться ще одна каструля. Увіб'ємо туди 4 яйця. Перемішаємо вінчиком до однорідності. Плюс змішані какао, борошно та ванільний цукор. Перемішуємо все вінчиком до однорідної консистенції. Розмішайте так, щоб не було грудочок. Потім вливайте 420 мл молока. Перемішуйте вінчиком. Молоко з цукром поставити на невеликий вогонь та перемішати ложкою, щоб цукор розчинився. Коли цукор повністю розчиниться, молоко дещо підігріється, взяти шоколадну масу, перемішати вінчиком та влити у молоко. Перемішати вінчиком до однорідності. Наша задача постійно мішати вінчиком, готувати на невеликому вогні, щоб процес варіння відбувався поступово. Проварити крем до загустіння.
Може знадобитися час. До звареного крему додаємо 70 г вершкового масла кімнатної температури. Перемішуємо вінчиком до розчинення. Накриваємо кришкою та відносимо крем в холодне місце. Духовку виставляємо на 200 градусів Цельсія. Беремо деко, вирізаємо два шматки пергаменту. На одному з них ми будемо розкатувати тісто. Тісто ділимо на 5 частин. Припиляємо качалку та пергамент борошном та розкатуємо тонкий пласт. Одному розкатувати незручно, оскільки пергамент совається по поверхні. Чудово, якщо у вас знайдеться помічник. Тісто, що вийшло за пергамент, обрізаємо ножем та кладемо в морозилку. Проколюємо тісто виделкою, щоб воно не сильно надувалося. Переносимо пергамент з тістом на деко та ставимо в розігріту до 200 градусів духовку на 7-8 хвилин. Готуйте до підрум'янення коржа. Коли печеться один корж, інший розкатуйте в пласт. Розрізайте квадрат навпіл. Наполеон буде в формі прямокутника. Аналогічним чином випікайте всі інші коржі. Чим тонше ви розкатаєте тісто, тим смачніше буде торт. Вносимо наш крем з холоду. Він загус, тому потрібно збити блендером. Занурювальним блендером до консистенції, яка показана на відео. Візьмемо блюдо, на якому будемо збирати торт. Оскільки прямокутні шматки не поміщаються в цілому вигляді на блюдо, потрібно їх буде дещо обрізати. З одного боку. Викладаємо один шматок, змащуємо кремом, наверх кладемо інший. Притискаємо рукою. Потім знову змазуємо кремом. Повторюємо аналогічні дії до завершення збору. Останній корж не змазуйте. Лишіть трохи крему для обмазки верхівки та країв. Поставте наверх дощечку, на дощечку каструлю з певною вагою. Хай постоїть під пресом десь 30-40 хвилин. Обрізки боків та один корж можете подрібнити в крихту за допомогою блендера або вручну. Можна також лишити крупну крихту для декору. Під пресом торт трохи просяде, плюс пом'якшиться від крему. Залишком крему змазуємо верхівку та боки. Обсипаємо завчасно заготовленою крихтою. Крихтою можна обсипати густіше, це за власним смаком. За бажанням крем можна робити без додавання какао. Ніжний десерт, що тане у роті. Сухий Наполеон готується на масляному кремі та подається одразу, без вистойки, зберігаючи хрустку основу. Обмотаний харчовою плівкою торт поставте на ніч в холодильник для настоювання. Пригостіть себе та інших шматком багатошарової любові. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!
Згідно з опитуванням, проведеним Міжнародною асоціацією кухарів, торт Наполеон посідає перше місце серед найбажаніших та найулюбленіших ласощів. Насправді історія цього торту невідома, існують лише версії та припущення. Варіант з білим заварним кремом з додаванням ягід. Також чудовий та смачний різновид.